Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI U A. Сьогодні у нас україномовний гайд по платформі CoinGlass. В цьому відео я вам розповім, як користуватись даною платформою, на що потрібно звертати увагу, яка тут є сама необхідна інформація, щоб її вміти використати при аналізі та торгівлі тих чи інших активів на ринку крипти. Тому відео буде максимально цікавим, дієвим та результативним. Додивіться його до кінця, поставте лайки, коментарі, ну і звісно підписку на DEFI U A YouTube канал, Telegram канал та чат, тому що там я залишаю багато цінної інформації. Ну що ж, повертаємося до нашої платформи і давайте розбиратись по порядку, що в нас тут за інформація і за що вона відповідає. Ну що ж, ось тут ви можете побачити, що в нас є відкритий інтерес. Що це таке? Якщо коротко, це те, що у нас трейдери відкривають нові позиції та не закривають їх. В цілому це по біткоїну. Як ви бачите, зараз у нас плюсова зона, відповідно шість цілих п'ятдесят шість сотих відсотка, тому таким чином відкритий інтерес у нас все-таки переважає по біткоїну. Далі у нас є ліквідації, це інформація, яка показується, скільки позицій лонгів та шортів було закрито за останні двадцять чотири години. Також ось тут у нас показується індикатор відносної сили. Саме ось цей індикатор, якщо ви побачите, саме зараз знаходиться в червоній зоні. І це показує те, що більшість активів все-таки в нас перекуплені. Тобто таким чином вони можуть розвернутися, тобто піти в сторону шорта. І навпаки, якщо ми будемо знаходитися в зеленій зоні, це означає те, що активи дуже сильно перепродані. І вони можуть розвернутися, піти в сторону лонга. Сіра зона означає те, що ми зараз знаходимося в нейтральній зоні, і таким чином активи не перекуплені і не перепродані. Далі у нас інформація по альткоін сезону індексі. Якщо ви сюди нажимаєте, ви одразу можете побачити, що він ще не настав. Це означає те, що домінація все-таки переважає в біткоїні, тобто основні зараз гроші заливають в біткоін. В подальшому, коли ціна біткоїна, можливо, буде там сто тридцять, сто п'ятдесят, двісті тисяч доларів, тоді більшість трейдерів почнуть продавати біткоін і, скажімо так, переводити ці гроші в альткоїни і пампити їх. Тоді може і наступити так званий альткоін сезон, лише при такій умові. І ось ця шкала якраз і в нас відображає зараз, який в нас сезон. Ну, як ви бачите, явно зараз у нас біткоін сезон. Повертаємося назад на CoinGlass. І ось тут у нас є інформація: індекси, ф'ючерси на золото, індекс долара США, домінація біткоїна, чи вона зростає, чи падає, баланс обміну біткоїнів, чи в позитивній динаміці, чи в негативній, та індекс страху і жадності. Зараз у нас показник шістдесят чотири. Ну, доволі гарний показник, уже показує те, що жадність у нас наростає, таким чином ринок може десь потім пролити. Також у нас є показник росту по активам, також у нас є відкритий інтерес по тих чи інших активах за певну одиницю часу, тобто там за чотири години, тридцять хвилин, п'ять хвилин і так далі. І також показується інформація по лонгах та шортах, де в нас зараз більше відкрито лонгів та шортів, до прикладу, на яких біржах. Це також можна сюди нажати і подивитись. Якщо ми спускаємося вниз, тут у нас є деривативи, є спот, різні категорії. Якщо ми нажимаємо на спот, ви можете побачити, що тут показується інформація, наприклад, там по топ сто, по топ тисячу криптовалют, які ви можете проаналізувати і подивитись саме інформацію, яка зараз ціна біткоїна, наскільки вона змінилася в співвідношенні процентів за годину, за двадцять чотири години та за сім днів, який об'єм був проторгований за останні двадцять чотири години. Точно так само в процентах показується. Далі показується риночна капіталізація всього проекту, тобто вашої монети. В нашому випадку біткоін, зараз його капіталізація два і сімнадцять трильйонів доларів. По ефіру триста тридцять один мільярд доларів і так далі. Тобто ось тут ви загальну інформацію по топ сто криптовалютах, можливо навіть по топ тисячу можете подивитись. Все точно так само, як і на сайті CoinMarketCap, де показується загальна капіталізація ринку та різна інформація по тих чи інших криптовалютах. Ну що ж, піднімаємося вище і давайте більш деталізовано все розбирати. Те, що саме я зі своєї сторони бачу суб'єктивно, вам потрібно пояснити. Переходимо на біржі і нажимаємо на кнопку біржі. Далі нас перекидає сюди, і що ми тут можемо побачити? У нас є топ рейтингових криптовалютних бірж. Тут у нас є різні критерії і в нас є загальна оцінка. Максимальна оцінка сто, мінімальна, звісно, нуль. Таким чином ви можете подивитися, на якому місці яка криптовалютна біржа знаходиться і по яких критеріях судиться. Наступні критерії, по яких судиться і виводиться загальна оцінка. Це об'єм проторговки активів за останні двадцять чотири години на самій біржі. Точно так само відкритий інтерес, чи позиції відкривають, чи відповідно взагалі не відкривають, чи взагалі їх закривають. Далі у нас є комісія тейкера і мейкера, і у нас є ліквідація за останні двадцять чотири години, і точно так само відкритий інтерес у нас є за останні двадцять чотири години, тільки це показується в іншому показнику. Тому ось таким чином по цих критеріях у нас йде загальна оцінка тих чи інших бірж. На першому місці у нас знаходиться Binance, об'єм, як ви бачите, за останні двадцять чотири години вісімдесят чотири практично там і тридцять шість мільярдів доларів. Відкритий інтерес, тобто те, що у нас є інтерес до відкриття позицій. Далі у нас є комісія тейкера та мейкера. Якщо дивитися на комісію тейкера, ви можете побачити, що вона більша, комісія мейкера вона менша. Від чого це залежить? Комісія тейкера – це ті люди, які приходять і по ринку купляють актив. Таким чином вони сплачують комісію більше нуль цілих нуль п'ять процента. Комісія мейкера – це відповідно ті трейдери, які торгують лімітними ордерами. Вони якраз і надають ліквідність, яку ви бачите в біржових стаканах, де у вас стрибає зеленим, червоним кольором, що хтось викупляє або продає актив. Далі, друзі, у нас є ліквідація за останні двадцять чотири години. Тобто, скільки позицій було ліквідовано саме в лонги та шорти в загальному. Ну і далі є загальна оцінка, відповідно, відкритого інтересу. І ось загальна оцінка у нас, відповідно, криптовалютної біржі Binance вісімдесят вісім. І таким чином у нас є O K X на другому місці, Bybit на третьому. Що саме цікаво, Hyperliquid – це децентралізована біржа, яка знаходиться на четвертому місці. І у неї, наголошую, самі дешевші комісії взагалі на ринку, якщо ви ось тут подивитесь. Тому це доволі така цікава інформація. Раніше я на це ніколи не звертав увагу, а ось тут придивився на днях і дійсно здивувався. Тому ось така от вам інформація. Далі є наступна біржа Gate.
WhiteBIT, BitGet і BingX. Звісно, я торгую на біржі BingX, тому що являюсь представником даної біржі, тому якщо вам цікава дана біржа, я вам залишаю під описанням даного відео в коментарях посилання на дану біржу. Якщо ви перейдете по цьому посиланню, ви будете моїм рефералом, що ви отримуєте максимальну підтримку від мене, тобто по будь-яких питаннях, по будь-яких технічних моментах, якщо якісь несправності, можете завжди писати мені. Я маю зв'язок напряму з керівництвом, яке вирішує ці питання одразу, а не як ви будете писати в будь-якій іншій біржі, де буде сидіти будь-яка інша людина, яка не зацікавлена по суті вас, щоб вирішити вашу проблему. Тому саме я обрав BingX, тому що тут є максимально хороші можливості і одні із самих дешевших комісій. Тому кому цікаво, обов'язково переходьте по посиланню в коментарях і подивіться, що це за біржа, як вона працює. В неї також є свій додаток на телефон, можете торгувати на комп'ютері, як вам зручно. І так ви можете подивитись інформацію по будь-якій біржі. Ось тут вся інформація у нас знаходиться. Переходимо далі. Якщо ви нажимаєте на баланс обміну біткоїнів, ось тут є доволі цікава інформація. Давайте розбиратись. Я вважаю, що це прям дуже цінна інформація. Чому? Тому що ось тут з лівої сторони у нас показуються рейтингові біржі, далі ось показується назва цих бірж і показується їхній баланс кошелька. Що це за баланс кошелька? Тут показується інформація саме біткоїнів, скільки яка біржа зараз має в даний момент. Точно так само показується інформація за останні двадцять чотири години, чи заводили на біржу біткоїни, чи виводили за останніх там сім днів, за останніх тридцять днів показується динаміка. Якщо ми спускаємося вниз, ми можемо побачити, що зараз на всіх біржах, саме ось тут, що є, на даний момент, відповідно, саме на платформі CoinGlass, звісно, що більше є більше, тому і бітків може бути більше. Але ось така у нас є інформація, що зараз на біржах знаходиться в цілому два мільйона дев'яносто одна тисяча шістсот двадцять один біткоін. За останні двадцять чотири години ми можемо побачити, що в нас мінус, тобто по біткоїнах. Що це означає? Те, що в нас притоку біткоїна нема, а навпаки йде відток. Що це означає? Це означає те, що якщо із бірж виводять монети, це означає те, що більшість не хочуть продавати свої монети. І це прямим зв'язком слугує на те, що ціна активу в подальшому може зростати, тому що люди тримають цей актив з надією на те, що він в подальшому буде зростати. Тому ми можемо побачити, що за останні двадцять чотири години було виведено тисяча сто дев'яносто шість бітків, за останніх сім днів сорок дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять бітка і відповідно за останніх тридцять днів дев'яносто три тисячі триста шістдесят вісім бітків виводили. Тобто, як ви бачите, саме виводять набагато більше бітка, чим його заводять. Що це слугує? Що з більшою долею вірогідності ми і в подальшому будемо бачити ріст біткоїна, як мінімум там до ста двадцяти тисяч і більше. Знову ж таки, ви можете подивитися за останні двадцять чотири години, на яких біржах заводили біток, на яких біржах виводили. І в цілому за останніх тридцять днів, де була позитивна динаміка притоку біткоїна і де навпаки був відток біткоїна. Так ось, давайте, якщо ми подивимося, ми можемо побачити, що за останні двадцять чотири години на Coinbase Pro завели чотириста один біток. Якщо заводять на біржу біткоїни, це слугує про те, що з більшою долею вірогідності ці біткоїни в подальшому будуть зливати, тобто їх будуть продавати на ринку. Але за останніх сім днів, як ви бачите, у нас позитивний відток біткоїнів. Тобто це означає те, що все-таки більшість тримають біток і ще не готові його продавати. А якщо ми подивимося за останніх тридцять днів На біржі Binance приток, то він дійсно позитивний. Що це означає? Те, що дійсно в подальшому біткоін можуть продавати. І ось тут на Bitfinex завели також тисячу двісті п'ятдесят п'ять бітків за останні двадцять чотири години. І на Bybit завели, і на BitMEX завели, і на Bitstamp завели, і на Gate завели. І взагалі можете подивитися, і на Kraken заводили, і тільки позитивна динаміка. Це також слугує про те, що в подальшому саме на цих біржах даний актив, а саме біткоін, можуть продавати. Також, друзі, ми можемо спуститися вниз і подивитися баланс біткоїна. Тут у нас є ціна біткоїна і баланс гаманця. Тобто показується, по якій ціні, скільки біткоїнів у нас було на гаманцях у відповідно клієнтів на цих біржах. Тобто, відповідно, чим більше було біткоїна, відповідно, цей біткоін заводять на біржі, щоб потім його продати. І чим менше, його навпаки виводять. Тобто ось тут ви можете побачити, що баланс був два шістдесят вісім, а ось тут ми можемо побачити, що баланс два нуль дев'ять. Тобто все-таки з бірж більше виводять біткоін, а не заводять. Тобто, коли динаміка буде навпаки позитивна, що біткоін будуть заводити, значить його з більшою долею вірогідності будуть продавати. І точно так само, якщо ми спустимося сюди вниз, ви можете побачити, ось у нас показується, що на біржу заходило три тисячі вісімсот шістдесят бітків по ціні сімдесят дві тисячі сто п'ятдесят три. Ну, звісно, в подальшому їх всього скоріше продавали по цій ціні. Тому що далі, якщо ви можете побачити, ще також було плюс дві тисячі двадцять чотири бітка, ну а далі вже пішли відтоки. Десь пішли знову притоки, десь відтоки. Тому на певних цінових діапазонах у нас йде завжди приток і відток біткоїна. Хтось продає, а хтось купляє. Ну, звісно, великі гравці міняються місцями, руками, як то кажуть. Хтось купив, хтось продав. І дивимося далі наступну інформацію, яка нам є дуже важлива. У нас є ліквідація. Якщо ми нажимаємо сюди на карту ліквідації, ми можемо побачити, друзі, наступне, те, що ось тут у нас показується інформація, що у нас є різні моделі цих карт. Далі ми можемо обрати, наприклад, там біткоін на будь-якій біржі або будь-який інший актив. Далі, друзі, ви можете ось тут обрати за останні двадцять чотири години, ви можете обрати за останні дванадцять годин той чи інший актив і подивитися. Ось тут у вас є, як ви бачите, жовті такі зони. Ось це якраз і є плотності, де може бути ліквідність, дуже багато ліквідності. Що це таке? Ліквідність – це, по суті, стопи трейдерів. Люди, які зайшли в угоду і виставили свій стоп. Таким чином, цих стопів десь на якихось цінових показниках доволі багато. І завжди у нас, в принципі, великі гравці роблять маніпуляції, і маркетмейкери, вони ходять від однієї ліквідності до іншої. Тому і ви бачите, що ми ось так от хвилями ходимо вгору та вниз. Тобто, таким чином, зараз у нас по біткоїну по ціні сто одинадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять доларів знаходиться основна ліквідність по біткоїну. І точно так само у нас основна ліквідність зараз знаходиться по біткоїну по сто вісім тисяч двісті сімдесят шість доларів і нижче. Тобто, чим плотніша ось ця у нас зона буде, тим, відповідно, там більше у нас знаходиться ліквідності. Але це застарілі графіки. Зараз я вам покажу більш оновлену версію, яка недавно вийшла. Переходимо в Legend. У вас відкривається ось така ось сторінка.
Це, як я розумію, їй недавно зробили, і по цій, скажімо так, Legend доволі мало інформації в інтернеті, тому я вам зараз якраз тут буду все деталізовано показувати. Ви можете побачити, що у вас тут буде показуватись інформація, наприклад, одразу по біткоїну, з правої сторони показується його ціна, відповідно, внизу показується інформація по місяцях. Знову ж таки, зараз в моменті показується максимальна ціна біткоїна, внизу показуються таймфрейми, все точно так само, як і в програмі TradingView. Точно так само ось тут є різний інструментарій, є прямокутники, є наші горизонтальні лінії, лучі різні, сітка Фібоначчі і багато чого іншого. Що тут класно зробили, це те, що сюди додали індикатори і доволі цікаві. Ось з ними ми зараз будемо розбиратись. Нажимаємо на перший індикатор, який називається Liquidity Heat Map. Тобто це, по суті, цей індикатор, який я вам показував по ліквідаціях. Тобто, де в нас знаходяться зони ліквідацій, де в нас саме більші плотності, де саме більше трейдерів виставили стопи. Туди великі гравці можуть піти і якраз викинути всіх по стопах, тобто закрити по стопах, щоб ви не заробили гроші. Повертаємося назад, і ви ось тут з лівої сторони можете побачити, що ваш індикатор включений. Далі ви його можете виключити, до прикладу, або повністю видалити. Таким чином я його собі залишаю. Ну і давайте, до прикладу, включимо таймфрейм чотири години. І подивимося тут більш деталізовано, що в нас відбувається. Якщо ми зблизимо сюди, ми бачимо нашу ціну біткоїна, і ось тут у нас є такий показник. Тобто, якщо ми тянемо трохи лівіше, ми можемо побачити, що у нас ось тут появляється плотності. Якщо ми потягнемо правіше, то нам показуються самі основні такі плотності, де зараз знаходиться ліквідність. Якщо ми потягнемо на значення в сто і навіть нижче, ви можете побачити наступне, те, що попередньо перед тим у нас основна ліквідність, коли ми ходили на сто тисяч, знаходилася вверху. І в себе в телеграм-каналі, друзі, давайте якраз туди перейдемо. Я якраз закидую інформацію, те, що коли ми ще торгувалися по ціні сто п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять доларів, і основна ліквідність знаходилася по ціні від ста семи тисяч доларів до ста десяти тисяч доларів. І ми саме сюди успішно пішли вчора вечором і все це красиво забрали. Тобто ось тут основна ліквідність була, тобто основні стопи трейдерів, які заходили в шорти, коли ось тут тягнули цю позицію і були в плюсі. Вони думали, що ціна піде ще нижче, відповідно, хтось свої стопи не закривав. Таким чином, відповідно, що великі гравці та маркетмейкери бачать, що основна ліквідність знаходиться зверху, і ми, відповідно, пішли, забрали внизу ось цю основну ліквідність, і тепер ми пішли вгору. Тепер переходимо назад на платформу CoinGlass. Основна ліквідність зараз у нас знаходиться по ціні сто сім тисяч доларів, ось сто шість тисяч доларів і пішли так далі вниз. Вплоть до ста тисяч, зараз там знаходиться у нас основна ліквідність. Можемо включити, наприклад, часовик і подивитись більш деталізовано. Тільки потрібно, щоб все прогрузилося. І ось тут ми можемо побачити, що основна ліквідність якраз знаходиться по сто вісім тисяч, сто сім тисяч, сто шість тисяч, сто п'ять тисяч. Тобто ви бачите, що я навожу сюди і в мене одразу показуються всі дані, де у нас знаходиться ліквідність.
І де сама більша ліквідність знаходиться, тобто по ціні сто тисяч і нижче, там знаходиться сама більша ліквідність. Туди якраз і маркетмейкери можуть сходити. В цілому ця ліквідність часом може появлятися, відповідно ми будемо бачити, де більші плотності, туди ціна актива з часом може піти. В основному зараз, якщо подивитися, то основна ліквідність знаходиться по ціні сто сім тисяч вісімсот сімдесят два долара по біткоїну. Там у нас якраз присутній рівень, який називається злом тренду, і він у нас з лівої сторони ще історичний і доволі сильний. Саме ось сюди я чекаю, що біткоін потягнуть. Ну а далі будемо дивитись, що там буде відбуватися біля рівня. Друзі, кому цікавий трейдинг, я дуже часто запускаю навчання по трейдингу, тому обов'язково під описанням цього відео залишаю зв'язок зі мною. Кому цікаво навчитись торгувати, розуміти, як правильно проводити технічний аналіз, як дивитись всі показники на CoinGlass і так далі, ви можете писати мені в особисті і можете навчатися як і на індивідуальному, так і на групових і багато чого іншого. Тому, друзі, якщо у вас немає знань, обов'язково вам ці знання надам, розповім так, щоб ви розуміли, як можна використовувати і саме основне розуміти, що відбувається на графіках активах, як проводити технічний аналіз та як правильно торгувати активи, щоб на цьому заробляти гроші. Знову ж таки, ніяких красивих слів, як вийти на дохід тисячу, десять тисяч доларів і так далі. Я одразу хочу сказати, що ця професія нелегка, тут є доволі багато підводних камнів, але якщо її освоїти, зрозуміти, як все працює, у вас тут дійсно є доволі гарні шанси вийти на дохід із роками, як мінімум рік, два, три, а то і більше, для того, щоб зрозуміти, що тут і як працює. Тому що за місяць навчання ви дійсно не зможете освоїти все, що відбувається на активах. Але якщо комплексно до цього підійти, що по суті я даю, у вас буде доволі повноцінна інформація, яка вам буде давати багато знань і розуміння, як діяти в яких ситуаціях, щоб на цьому заробляти. Ну що ж, повертаємося назад до CoinGlass і дивимося наступний індикатор. Ось цей індикатор ми можемо виключити і включаємо наступний індикатор, який називається Footprint. Зараз ви можете побачити, він якраз прогружається. Все, він прогрузився, і тепер ми можемо зблизити. І ви можете побачити, що кожна японська свічка, по суті, має свої дані. Ось це якраз і називається кластерний аналіз, і ми можемо побачити, де в нас більше все-таки бітка продавали, а де його купляли. Ось тут в моменті якраз біткоін почали і продавати. Точно так само ось тут в моменті почали біткоін продавати. Тому зараз ми покупок не бачимо, кластерний аналіз переважає все-таки продавець, і в даний момент ціна актива падає. Ось так можна кожну свічку японську дивитися, де в нас, в якій японській свічці все-таки переважали покупки чи продажі, і відповідно це все можемо навіть подивитися, по якій ціні це все у нас було в моменті. Переходимо далі, включаємо наступний індикатор, який називається Large Trades. Давайте ось цей виключимо. І ось тут ви одразу можете побачити, що ось тут у нас появилося ось таке от червоне коло. Що це означає? Те, що тут в моменті почали переважати продажі. А ось тут, до прикладу, у вас є зелене коло. Це те показує, що у нас великі гравці почали вливати гроші, і тому біток почав зростати. І ось тут ви можете побачити, що вливали гроші. І ось тут, і ось тут, і ось тут. Тобто весь час переважали покупки, не продажі. І це ми з вами дивимося саме на графіку одна година. Якщо ми включимо чотири години, Відповідно, там також буде показуватись інформація, але вже з чотирьохчасовика. Ось і ви зараз можете побачити відображення. Тобто, якщо ви сюди зблизитесь, ви можете навіть подивитися, в якому діа-, в якому діапазоні ці покупки у нас відбувалися. Тому саме ось такий у нас є індикатор. І якщо ви, наприклад, зблизитесь сюди, ви можете побачити, що перший раз, коли ми пішли на сто десять, там сто одинадцять тисяч по бітку, у нас далі почалися активні продажі. Тобто все-таки продажі переважали. І ось тут, коли ми почали падати і йти до ста тисяч, почалися активні покупки. Це також все у нас відображається. І ось тут також були активні покупки. Тому цю всю інформацію можна, звісно, дивитись та аналізувати і розуміти, що вже відбувається на графіку. Йдемо далі. У нас є наступний індикатор, який називається Market Capitalization. Давайте на нього нажмемо. Ось цей ми видалимо, щоб не заважав нам. І ви можете побачити, що в моменті показується, що в нас є біткоін. І по біткоїну у нас зараз загальна капіталізація два і шістнадцять трильйона доларів. Тобто таким чином можна вибрати кожен актив і подивитися, яка загальна капіталізація того чи іншого актива. Йдемо ще далі. У нас є інформація по відкритому інтересі. Точно так само у нас є індикатор страху і жадності. Давайте на нього нажмемо. Коли ми на нього нажимаємо, давайте ось цей Market Capitalization видалимо. Переходимо до індикатора Fear and Greed. Цей індикатор нам вказує саме конкретні зони, де у нас переважає відповідно страх, а де жадність. Жадність у нас починає переважати як мінімум в показниках вісімдесят дев'яносто, а відповідно страх у нас починає переважати в показниках дев'ятнадцять двадцять. Тобто таким чином ми розуміємо, що якщо показник п'ятдесят, то це нейтральний показник. Якщо показник зараз шістдесят чотири, то цей показник нам дає інформацію про те, що ми зараз переходимо в зону жадності. Тобто це означає те, що активи в моменті дуже сильні у нас перекуплені, і таким чином десь в подальшому люди можуть купляти ці активи, а вони в подальшому можуть розвернутися і падати. Чому? Тому що навпаки, коли в нас індикатор йде на максимальний страх, тоді якраз і треба купляти, а більшість починають продавати. І в цей момент якраз великий гравець відкупляє великими, скажімо такими кусками ті чи інші активи, і в подальшому знову ж таки це все розганяє вгору, і в нас індикатор йде в зону жадності, тоді люди починають максимально скупляти активи, а він починає розподіляти їх, тобто продавати. Ось максимальна така коротка інформація, яка вам дає уже багато чого з розумінням, а де ми зараз знаходимося і що в подальшому може відбуватись. Тому ось так, друзі, показав вам зараз основні індикатори, на які потрібно звернути увагу. Там ще є ряд різних індикаторів, але не всі вони працюють до кінця, так як це, по суті, нова функція CoinGlass Legend. Ось це, що я вам зараз показав, воно, в принципі, важливе. І основне, на що би я звертав увагу, це карта Heatmap, там, де у нас знаходиться основна ліквідність. Основна ліквідність – це стопи трейдерів, тобто де вони вставляють свій стоп і потім заходять в позицію в сторону лонга або в сторону шорта. Звісно, ці всі дані в подальшому мають великі гравці та маркетмейкери, і вони вже маніпулюють тим чи іншим активом, так як їм це потрібно. Тому, друзі, ось така цінна інформація, я думаю, вона була дуже важливою. Не забувайте підписуватись на телеграм-канал, на телеграм-чат.
Також у нас є DEFI U A V I P, де ми торгуємо кожного дня. Також у нас є онлайн-торгівля, у нас є різна інформація по ринку, також у нас є навчальний матеріал, є пі ту пі обмін, є відповідно там огляд ідеї, думки по ринку і, звісно, спотова торгівля. Тому кому буде цікаво, пишіть в особисті повідомлення, все під описанням даного відео в коментарях. Всім гарного дня і щасливо!